У нас цілий парад пішов заяв з боку народних депутатів, що скоро війна закінчиться. Я нарахував шість протягом останнього місяця. Тобто хтось каже там у листопаді, хтось каже до Різдва, я там спеціально не буду зараз називати прізвища, але хочу відрефлексувати. Начебто вони щось знають, насправді не знають і не знає ніхто, тому що навіть тимчасове перемир'я залежить від величезної купи чинників, які мають спрацювати, щоб це відбулося. З іншої сторони, є диктатор Путін, який може одномоментно це припинити, розуміючи, що саме від, скажімо так, з його сторони йде агресія, і в них також є проблеми в економіці, в них є проблеми з забезпеченням війська, багато проблем, і насправді нема тих результатів, на які він розраховував. Але коли це відбудеться і в який спосіб, поки що не знає ніхто. Не можна робити заяви, які, вибачте, формують у наших громадян завищені очікування, розслабляють їх. Ну для чого мені зараз підтримувати фронт, якщо у листопаді завершення війни, розумієте? Я вважаю такі заяви безвідповідальними і е, такими, що не сприяють е, нашій, скажімо так, е, об'єднанню навколо протистояння російському ворогу. Закликав би колег утриматись від таких прогнозів, тому що насправді якоїсь підстав і якоїсь об'єктивної інформації таке озвучувати, ну, чесно кажучи, немає.